Він хотів бачити вільну Україну нашу. Він не хотів бачити, він москаля не любив. У мене ніколи в хаті не співала російська музика від народження.
У березні мине рік після загибелі її сина Романа. Леся Лебухорська згадує, син завжди був відважним і хоробрим. Захищати Україну він пішов іще у дві тисячі чотирнадцятому.
Він втік з дому, можна сказати, великодний тиждень, сказав, що їде до дівчини в Тернопіль. І потім написав, що він в Одесі. Як виявилося, він був на Сході. Він пішов в правий сектор до Да Вінчі, до Дмитра Коцюбайла. Він там воював багато років, неодноразово був на ротації.
Згодом Роман перевівся у десяту гірсько-штурмову бригаду. З ними і вийшов на бойові завдання після того, як Росія почала повномасштабний напад.
Він завжди казав: мамо, я знаю, куди я пішов, я знаю, чого я туди пішов. Я пішов за Україну, я готовий за неї вмерти. Я була дуже шокована від того, бо я, я не думала, може, тут і я не дуже багато його виховувала, як сина, як українця.
двадцять четвертого лютого жінка отримала посмертну нагороду сина за мужність третього ступеня. Каже, цей рік без сина для неї був дуже важким.
Життя зупинилось, тому що я сама. І мені тяжко, я не можу змиритися з тим.
У Тернополі родинам загиблих воїнів вручили відзнаки від президента.
Я не знаю, які слова підібрати в цей день, але я хочу сказати, що тільки завдячуючи цим хлопцям і тим, що ще живі на передовій і що будуть жити, хто охороняє нас, нашу безпеку, цілісність України, незалежність України, ми можемо називати себе надійним тилом.
Посмертно також воїнів нагородили званням почесного громадянина Тернополя. Відзнаки отримали сім'ї загиблих.
Сьогодні ми в першу чергу згадуємо словами шани, поваги, пам'яті тих, хто віддав найдорожче, хто віддав своє життя, хто вже ніколи з цієї війни не повернеться до своїх сімей. Впевнений, що пам'ять про них назавжди буде в пам'яті в серцях тернополян, в пам'яті в серцях українців, і пам'ять про них назавжди буде вписана в світлу сторінку української історії.
Вічна шана і пам'ять українським воїнам. Дякуємо за захист.